Це вже черговий іноземець, який пояснює і відповідає на запитання, чому ж він зараз все-таки живе в Україні. Чому ти зараз в Україні?
Why are you in Ukraine right now?
Це питання, яке мені щодня ставлять українці.
Is a question I get asked on a daily basis by Ukrainians, which is a fair question given the fact that the country is at war and some people prefer to visit countries where getting attacked by a drone isn't a legitimate concern.
І це справедливе питання, враховуючи, що країна перебуває у стані війни, а дехто віддає перевагу подорожам у місця, де атака дронів не є реальною загрозою.
But if you're wondering, I have a few answers.
Але якщо вам цікаво, у мене є кілька відповідей.
Number one, I want my time and money to support the country.
Перше, я хочу, щоб мій час і гроші підтримували цю країну.
I work remote, so it doesn't really matter where I'm working from.
Я працюю віддалено, тож неважливо, звідки я працюю.
And if I'm going to spend my money traveling and going to cafes and gigs, I might as well do it here.
І якщо вже витрачаю гроші на подорожі, кафе і концерти, то чому б не робити це тут?
Number two, I want to stay informed and I want to inform others.
Друге, я хочу залишитися поінформованим і хочу інформувати інших.
Ukraine was a hot topic at the start of the invasion, but mostly fell out of my social media feed after a few months.
Україна була гарячою темою на початку вторгнення, але через кілька місяців майже зникла з моєї стрічки соцмереж.
But it's as relevant now as it ever has been, and simply typing that I stand with Ukraine wasn't enough for me, so instead I'm here.
Та вона актуальна зараз так само, як і тоді. І простого допису «Я підтримую Україну» мені було замало, тому я тут.
Number three, I love it.
Третє.
I value my time here.
Мені це подобається.
I love the local music scene, cafe cultures, and the strangers that welcome me in.
Я ціную свій час тут, люблю місцеву музичну сцену, культуру, кафе та незнайомих людей, які мене тепло приймають.
And I want to share more time with them.
І я хочу проводити з ними ще більше часу.
Every time I think I'm gonna leave a city, I end up deciding like, ah, actually, you know what?
Кожного разу, коли думаю поїхати з якогось міста, зрештою вирішую, а чому б не залишитися ще на тиждень у Львові?
Why not stay another week in Lviv? Why not stay another week in Kyiv?
Чому б не залишитися ще на тиждень у Києві?
There's so much more I want to see that uh, it's hard to just stay for a week or two.
Є стільки всього, що я хочу побачити, що важко обмежитися лише одним-двома тижнями.
And finally, number four, I'm in Ukraine because I want other travelers to see what the country has to offer so they can plan to visit either today or at a time when air raid sirens and early curfews don't put a damper on nights out.
І нарешті четверте. Я в Україні тому, що хочу, аби й інші мандрівники побачили, що ця країна може запропонувати і спланувати поїздку або вже зараз, або тоді, коли повітряні тривоги і ранні комендантські години не псуватимуть вечори.
Because there is so much to see here that's worth supporting.
Бо тут є так багато вартих уваги речей, які заслуговують на підтримку. А якщо ви не можете приїхати зараз, я хочу показати вам Україну своїми очима.
And if you're not able to get to the country now, I'd like you to see it through me.
Тож підписуйтесь, якщо хочете почути більше історій і знайти способи, як можна підтримати Україну.
So give me a follow if you want to hear more stories and find ways you can support Ukraine.